Розділ двадцять перший. Після сповідання, проголошення, подяка та хвала. У молитві звільнення у вісімнадцятому розділі спочатку була підкреслена істина, відкрита у посланні до євреїв три один, що Ісус є первосвященником нашого сповідання. Той самий принцип має керувати подальшим розвитком наших взаємин із Господом. На кожну ситуацію, з якою стикаємося, ми мусимо реагувати відповідним сповіданням із Святого Письма, щоб сприяти первосвященницькому служінню Ісуса на нашу користь. У більшості ситуацій ми маємо три можливі варіанти: виголосити позитивне сповідання зі Святого Письма, не робити жодного сповідання, вдатися до негативного сповідання, що не відповідає Слову Божому. Якщо виголошуємо позитивне сповідання, то вивільняємо служіння Ісуса, щоб Він допоміг і вийшов нам назустріч, коли ми цього потребуємо. Якщо ж не вдаємося до сповідання, то залишаємо себе на милість обставин. При негативному сповіданні відкриваємося для злих демонічних сил. У дванадцятому розділі, в якому йдеться про накладені на себе прокляття, були наведені приклади, що показують, яким чином негативні слова вивільняють злі ворожі сили в життя людей. Важливо розрізняти біблійне сповідання істинної віри й такі речі, як позитивне мислення, гордовите самонавіювання або так зване вивільнення підсвідомості. Існують три основні відмінності. Насамперед, сповідання у біблійному сенсі обмежене твердженнями й обітницями Біблії. Це вимовляння своїми вустами того, що Бог уже сказав у своєму слові. Біблійне сповідання за самим своїм визначенням не може виходити за межі Біблії. По-друге, сповідання пов'язане з умовами щодо обітниць, котру вимовляємо. Велика більшість обітниць у Біблії містять умови. Фактично Бог каже, що коли ти зробиш це, тоді я зроблю те. Якщо ми не робимо цього, тоді не маємо права очікувати, що Бог виконає те. Сповідання має силу лише тоді, коли виконуються відповідні умови. Воно ніколи не замінить послуху. Важливо розрізняти біблійне сповідання істинної віри і такі речі, як позитивне мислення.
По-третє, сповідання не може бути зведене до зручної системи, що діє з людської волі. Згідно з посланням до Римлян десять десять, сповідання є ефективним лише тоді, коли йде від віри, що знаходиться у серці. Існує докорінна різниця між вірою в серці та вірою в розумі. Віра в розумі є плодом процесів у нашому умі. Все, що вона може продукувати, це слова, котрі не мають сили. З іншого боку, віра в серці народжується тільки духом і породжує слова, наділені силою для виконання сповіданого. Божі обітниці для сердечної віри недосяжні для віри розумової. Щодо виливу віри у серце, тут Святий Дух ревно оберігає свою суверенність. На нього не діє чаклунство. Ніхто не може маніпулювати ним або залякувати його, чи змушувати робити щось проти його волі. Про таку віру Павло говорить нам у посланні до Єфесян, другий розділ, восьмий дев'ятий вірш, що вона не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Розумова чи душевна віра часто спонукає нас до погорди та самовпевненості. Справжня віра у серці, навпаки, смиренно визнає свою повну залежність від Бога. Але маючи такі якості, сповідання, якщо його вірно зрозуміли і практикують, у християнському житті може стати вирішальним чинником. У посланні Якова, третій розділ, четвертий п'ятий вірш, апостол порівнює мову з кермом корабля. Незважаючи на свої невеликі розміри у порівнянні з усім судном, кермо визначає курс, яким рухається корабель. Якщо його використати правильно, воно безпечно вестиме судно в цілості до визначеного порту. Коли ж використати його невірним чином, воно стане причиною аварії корабля. Так само і щодо того, як ми висловлюємо свою віру. Правильне сповідання може привести нас до всіх благословень, обіцяних Богом. Невірне ж, навпаки, здатне відвести нас дуже далеко убік, у небезпечні несудоплавні води, де на нас чатує аварія. Люди часто не готові прийняти відповідальність за те, що вимовляють. Однак, за словами Ісуса, нам не уникнути наступного. Зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Матвія дванадцять тридцять сім. Наші слова або ствердять нашу праведність у Божих очах, або ж підведуть нас під осуд. Третього не дано.
Згідно з посланням до Римлян десять десять, сердечна віра сягає повноти лише тоді, коли її сповідують вустами. Це і щодо невіри. Коли ми виявляємо своє невір'я словами, то вивільняємо їхню негативну силу, що діє проти й утримує від нас благословення, котрі Бог обіцяв вірі. Послання до євреїв містить два попередження щодо важливості правильного сповідання. Отож, мавши великого первосвященика, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Євреям чотири чотирнадцять. Маємо й великого священника над Домом Божим. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Євреям десять двадцять один, двадцять три. У кожному з цих уривків є прямий зв'язок між нашим сповіданням і служінням Ісуса як нашого первосвященника. Той самий принцип пронизує весь Новий Завіт. Саме наше сповідання з'єднує нас із Ісусом як нашим первосвященником і вивільняє Його священницьке служіння на нашу користь. Не менше ці уривки наголошують і на необхідності неухильно чи міцно триматися свого сповідання. Дуже важливо почати з вірного сповідання, та лише цього недостатньо. У кожній наступній ситуації, що перебуває в даній площині, ми повинні постійно триматися нашого первинного сповідання. Послання до євреїв десять двадцять три закликає нас не просто триматися нашого сповідання, але робити це неухильно, або, як в іншому перекладі, без хитань із боку в бік. Зрозуміло, що траплятимуться різні ситуації, котрі спробують похитнути нас. Вагання може бути у відмові від правильного сповідання чи навіть у зміні його з позитивного на негативне. У будь-якому випадку попередження проти хитання показує, що тиск, спрямований проти нас, матиме одну мету – змусити відмінити або навіть зректися нашого початкового правильного сповідання. Уся концепція правильного сповідання здається надто простою, можливо, навіть спрощеною. Треба лише сказати про кожну проблему чи про кожне випробування точно і лише те, що говорить про це Біблія, і продовжувати говорити це. Так, це просто. Та водночас на практиці так важко. Насправді я мав дійти висновку, як на підставі власного життєвого досвіду, так і спостерігаючи за оточуючими мене людьми, що це, ймовірно, найсерйозніше випробування характеру і посвяти кожного християнина.
Із таким випробуванням зустрічався кожен християнський мученик. Наражаючись на звинувачення, погане ставлення, тортури, він вдавався до ще більшої посвяти – триматися свого сповідання істини до кінця. Коли звинувачення приходять від видимих людей ворогів, то все більш-менш зрозуміло. Але є іншого роду випробування, не таке явне, коли звинувачення йдуть із духовної сфери, спрямовані проти розуму невидимими демонічними силами. Але суть випробування залишається такою ж. Ми мусимо триматися сповідання істини з непохитною рішучістю доти, доки ці невидимі сили не замовкнуть і не втечуть. Будь-який християнин, котрий успішно долає це випробування, може бути впевнений, що переможе і як переможець успадкує благословення, обіцяні Богом тому, хто перемагає. Однак, аби дати вірі її повний переможний вираз, існує ще одна біблійна концепція, що йде далі, ніж сповідання. Це проголошення. Утворене від латинського дієслова, що означає вигукувати або голосно кричати, термін проголошення означає сильне, упевнене ствердження віри, котре не змусить замовкнути жодна опозиція чи розчарування. Воно передбачає перехід від оборонної позиції до атакуючої. У Псалмі сто сімнадцятому, з одинадцятого по сімнадцятий вірш описане подібне переживання. Численні вороги оточують з усіх боків, і, здається, смерть стоїть на порозі, але втручається Господь і дає перемогу. Перехід від оборони до атаки описаний у віршах п'ятнадцятому та сімнадцятому. Голос співу й спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чуда. Не помру, але житиму і буду звіщати, тобто проголошуватиму про чини Господні. Це було радісне й упевнене проголошення про те, що саме Господь зробив для псалмоспівця, що засвідчило його перемогу. Якщо його використати вірним чином, воно зробить те саме і для нас. Коли ми вдаємося до впевненого проголошення усього, що Бог передбачив для нас через жертву Ісуса, це природним чином вестиме нас до двох форм вираження – подяки і хвали. Якщо ми справді віримо у те, що проголошуємо, то в цьому випадку є лише одна природна реакція. Там, де є істинна віра, проголошення завжди супроводжуватиметься подякою та хвалою.
Незважаючи на те, що подяка та хвала тісно взаємопов'язані, між ними існує відмінність. Простіше кажучи, ми дякуємо Богові за те, що Він робить, а хвалимо Його за те, ким Він є. Подяка та хвала, поєднані разом, дають нам прямий доступ у Божу присутність. Це добре описано у Псалмі дев'яносто дев'ятому, в четвертому вірші. «Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Виславляйте його, ім'я його благословляйте». Псалміст тут описує дві стадії наближення до Бога. Спочатку ми входимо до його брами зі славослів'ям, тобто з подякою, потім входимо до його подвір'я з хвалою. Це приводить нас у безпосередню присутність Божу. Якщо не дотримуємося цих вимог для отримання доступу, то можемо звертатися до Бога, проте лише зі значної відстані. У своїй милості Він буде відповідати на наші благання, але ми не матимемо доступу безпосередньо до Його присутності. Подяка і хвала – те, як наша віра може якнайшвидше реагувати. Щоразу, коли Бог обіцяє благословити чи відкрити нам своє забезпечення, приготоване для нас, маємо реагувати подібно Авраамові і приймати Боже Слово як істину, тільки-но воно було сказане. Якщо це справді так, то ми, звичайно, одразу починаємо дякувати і прославляти Його. Не очікуємо, доки справді переживемо виконання обіцяного чи приготованого для нас. У двадцятому розділі другої книги Хронік цей принцип проілюстрований випадком, що стався під час царювання Йосафата, царя Юдеї. До царя дійшла звістка, що численна армія загарбників виступила проти нього з півдня. Йосафат знав, що немає достатньої військової сили для протистояння цій армії. Тому він зібрав увесь свій народ для пошуку Божої допомоги у молитві та пості. Бог відповів на їхню молитву пророчим посланням, даним через Левита, що наказувало Йосафатові вести свій народ проти ворога особливим чином. Воно також містило слова натхнення та ствердження: «Не бійтеся та не жахайтеся перед цією силенною силою, бо не ваша ця війна, але Божа. Не вам воювати в цьому. Поставтеся й станьте і побачите, що Господнє спасіння з вами». Друга Хронік, двадцятий розділ, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш.
У той момент нічого не змінилося у військовій ситуації, але Йосафат вірою прийняв Божу обітницю без запиту щодо додаткових свідчень. Наступного дня він зробив таке: «І поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святости, коли йшли перед озброєними, і говорили: «Дякуйте Господу, бо навіки його милосердя». Друга Хронік, двадцятий розділ, двадцять перший вірш. Без сумніву, для армії це був вельми незвичний спосіб вступати у бій, але це спрацювало. Тільки-но Господь почув хвалу свого народу, він сам втрутився у бій надприродним чином, спрямувавши дух розбрату в середовище тих народів, що були в армії загарбників. Раптом і без будь-якої явної причини вони почали битися один з одним до повного знищення. Народові Юди взагалі не треба було вступати у бій, а лишень збирати трофеї з повалених ворогів. Бог втрутився таким чином, бо його народ відповів на його обітницю вірою, не чекаючи на додаткові підтвердження. Цей приклад демонструє два важливі принципи. По-перше, Бог очікує від нас, що ми славитимемо Його за ті обітниці, котрі Він дав нам, ще до того, як побачимо їхнє виконання. По-друге, хвала, що її приносить віра, вивільняє надприродне втручання Боже на нашу користь. Іншими словами, віра починає хвалити Бога перед обіцяною перемогою, а не після неї. Описані у книзі «Дії апостолів» події, що відбувалися з Павлом і Силою у Філіппах, яскраво ілюструють роботу тих самих принципів у Новому Завіті. Після того, як Павло вигнав біса зі служниці, їх без суду схопили, піддали образам, побили, а потім запроторили до камери, що фактично являла собою в'язницю всередині в'язниці, де їхні ноги забили у колоду. У тій темній камері не було денного світла та жодного джерела розради чи підтримки. Звичайно, вони не могли знати, що на них чекає завтра. Однак у своєму дусі вони знали – ніщо не може змінити вічну вірність Бога і ніщо не здатне вкрасти перемогу, здобуту для них Христом. Логіка їхньої віри взяла гору над логікою обставин. Опівночі, у найтемнішу годину, вони співали гімни та хвалили Бога. Хвала зробила для них те саме, що й для армії Йосафата. Вони вивільнили надприродне втручання Боже на свій захист. Дії шістнадцять двадцять шість.
І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Урок з історії з армією Йосафата і тюремним ув'язненням Павла та Сили у словах самого Господа у Псалмі сорок дев'ятому в двадцять третьому вірші. «Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу». Боже спасіння вже звершене через жертву Ісуса на хресті. Ніщо з того, що скажемо або зробимо, не здатне це змінити. Але коли ми реагуємо на це своєю вірою, приносячи жертву подяки та хвали, то відкриваємо шлях для того, аби результати спасіння були явлені в нашому житті. Як цар Йосафат і апостоли Павло із Силою, ми повинні навчитися приносити ці жертви вірою до того, як насправді побачимо результати. У Псалмі дев'ятнадцятому в шостому розділі Давид каже: «Підіймемо прапор в ім'я Бога нашого». У пісні над піснями шість десять наречена Христова описана як полки з прапорами грізна. Три найефективніші прапори, даровані нам Богом, це проголошення, подяка та хвала. По-перше, ми підіймаємо прапор проголошення. Говоримо сміливо, з вірою в обітницю або провидіння Божого Слова, що стосується саме нашої ситуації або задовольняє нашу потребу. Потім також вірою вдаємося до подяки Богові за істину, що її проголошуємо. І нарешті переходимо від вдячності до тріумфальної хвали. Усе це робимо чисто у вірі чи чистою вірою, не чекаючи на видимі зміни у нашій ситуації. Бог відповість на нашу віру тоді й так, як Він цього захоче, як це було з Авраамом. Істина, що її ми проголошували, за яку дякували і прославляли Його, стає реальністю нашого життя. Підіймаючи ці три прапори – проголошення, подяки та хвали, ми одночасно досягаємо двох цілей. По-перше, закріплюємо за собою обіцяні Божі благословення, що їх проголошуємо. По-друге, пригнічуємо сатанинські сили, котрі протистоять нам і намагаються утримати від нас благословення. Таким чином, входячи пліч-опліч у наш спадок, ми втілюємо в життя пророче бачення Соломона про церкву як про полки, що крокують із розгорнутими знаменами. Питання для засвоєння матеріалу. Питання перше. Який принцип має керувати нашими постійними стосунками з Господом?
Відповідь – принцип, що Ісус є первосвященником нашого сповідання. Дивіться Євреям, третій розділ, перший вірш. Питання друге. Які три варіанти маємо у сповіданні своїх вуст? Відповідь. Ми можемо вдатися до позитивного біблійного сповідання. Друге – не сповідувати нічого взагалі. І третє – виголошувати негативне небіблійне сповідання. Питання третє. За які межі не виходить біблійне сповідання? Відповідь. Біблійне сповідання не виходить за межі стверджень, постулатів та обітниць Біблії. Питання четверте. Істина чи неправда? Більшість обітниць у Біблії мають свої умови для виконання. Відповідь – істина. Питання п'яте. Згідно з посланням до Римлян десять десять, віра у серці стає дійсно дієвою тільки тоді, коли вона... Відповідь – сповідана вголос своїми вустами. Питання шосте. Там, де є істинна віра, за проголошенням завжди слідують. Відповідь – подяка та хвала. Питання сьоме. Що за два принципи ми знаходимо в історії з царем Йосафатом, котрий поставив попереду своєї армії співців та музикантів, які прославляли Бога? Відповідь – віра хвалить Бога перед обіцяною перемогою. Прославлення, що його підносять у вірі, вивільняє Божу перемогу. Практичне застосування. Чи є проголошення, подяка та хвала щоденною частиною вашого духовного життя? Якщо ні, то чому? Питання друге. Що можна зробити, щоб повніше активувати це у вашому житті? Біблійний вірш для заучування на пам'ять. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. А хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Псалом сорок дев'ятий, двадцять третій вірш. Повторимо ще раз. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. А хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Відгук віри. Помолимося. Всемогутній Боже, як цар Давид я проголошую: хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої.